Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Напевно, що зі всіх притч Ісуса Христа, які Він виголосив, ця є найкоротша і найкрасномовніша. Тому що насправді, слухаючи цю притчу, ми пізнаємо всю глибину, весь трагізм ситуації, про яку нам описує Ісус Христос. Дуже короткі, чіткі слова, але в них ми пізнаємо те все, що відбувалося, в тому, що хотів нам сказати Господь Ісус Христос. Він розказує, що жив багатий, який одягався у кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. І в нашій уяві відразу виникає багач, одягнутий дуже розкішно, який влаштовує величаві банкети. І тут зразу переходить опис до бідного Лазаря. І жив Лазар, який був убогий, який був хворий, який лежав при воротах багача і не давав йому нічого, хіба те, що падало у багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. Бачимо весь трагізм ситуації. Багатий бенкетує, бідний терпить. Відвічне питання людини, яке людина собі задає, чому стільки несправедливості у цьому світі? Чому багаті так живуть розкішно, а інколи людина бідна не має за що собі хліба купити? І десь роздумуючи так, думаємо, чи є справедливість в цьому світі, а можливо, її взагалі немає. А можливо, і там не буде справедливості, там, куди ми відійдемо. Але насправді ця притча показує, що справедливість є. Якщо її нема в цьому світі, тому що він є спотворений, зруйнований первородним гріхом, Бог його не таким сотворив цей світ, сотворив його досконалим, довершеним, але людина внесла дисгармонію у сотворений Богом світ. І тому ми маємо те, що маємо. Маємо цю несправедливість, але не Господь у ній винен, а винна людина, яка своїм гріхом зруйнувала те все задумане Богом. Але бачимо, що все одно справедливість буде. Якщо людина її не знайде в цьому світі, то обов'язково в іншому світі та справедливість буде обов'язково.
І ми бачимо опис вже потойбічного світу. Це, напевно, одна з притч, в якій Ісус описує, а що буде там. Бо дуже часто така пересічна людина, християнин, каже, та хто його знає, що там буде? А ніхто звідти не приходив і нічого не говорив. Насправді ми знаємо. Насправді, читаючи Євангеліє, зокрема цю притчу, ми бачимо частково опис того, що там буде. Найперше, ми знаємо, що ті, які заслужать бути з Богом, вони будуть у вічному блаженстві, у вічній радості. Як ми молимося у молитві заупокійній, де немає ні болізі, ні печалі, зітхання, ні скорботи, ні болю, нічого немає там. Тільки вічна радість. Напевно, що людина віруюча дуже часто собі задає питання, а що я буду робити в небі? Цілу вічність, чим я там буду займатися? Адже це ніколи не промине, це не буде 1000 років, мільйон років. Це буде вічність, ціла вічність. Ми собі десь того не можемо навіть уявити, тому що ми мислимо категоріями, що має щось початок і має кінець. Але насправді вічне життя, воно буде вічне, вічне. Його не можна буде виміряти жодними мільйонами років. І чи не вартує це, щоб тут декілька тих десятків років потрудитися, щоб бути там з Богом цілу вічність? І насправді, якщо подумати, чи нам там буде добре? Звичайно, що буде добре. Якщо дійсно людина може тут набути якогось земного щастя, якось його виміряти, якщо взяти, зібрати всі-всі-всі радості, які ми маємо, радості від дітей, радості від роботи, радості від відпочинку, радості від того, що ми здорові, це є ніщо, ніщо в порівнянні з тим, що людина буде відчувати в вічному житті. Це тільки тінь тої радості, тому що тут тільки земна радість, вона проминає. І тому насправді Господь нам відкриває, що існує та радість, існує небо, яке тут описано таким терміном старозавітнім лоно Авраама. І так само існує вічне відкинення, яке церква називає пеклом. І там дійсно будуть вічні муки. Уявімо собі, наскільки це страшно. Наскільки страшно, коли людина буде навічно відлучена від Бога. І насправді найбільше, чого ми маємо боятися, це саме цього відлучення від Бога, в якому не Бог винен. Бог тільки потвердить наш вибір, що ми вибираємо в житті. Якщо ми вибирали життя без Бога, життя в гріхах, то Господь Бог тільки потвердить те, що ми ціле життя вибирали, бо ми насправді вже тут були відлучені від Бога і жили в пеклі.
Тільки тут, на цій землі, ми ще собі знаходили замінники якісь, які нас трохи тішили. Щось те, що нам приносило якесь таке миттєве задоволення. Але там того не буде. Там буде тільки розпач, плач, вічні страждання. Уявімо собі, наскільки цих два різних місця описані у сьогоднішньому євангельському читанні. І описано так само, що як коли багач просить Авраама: «Отче Аврааме, умочи свій палець і прохолоди язик мій, бо я мучуся в цім полум'ї». Але каже Господь: звідти до вас не переходять, як і навпаки. Отже, не можна буде якось прослизнути, будучи певний час десь у пеклі, прослизнути в небо. Ні, це неможливо, тому що там є відлучення тих двох місць. І насправді, коли ми молимося за упокій наших рідних, ми дуже часто думаємо, що от людина грішна, вона ж грішила, грішила, ми помолимося, і Бог її простить. Напевно, що десь трохи помилкове є таке судження, тому що насправді ми молимося, церква молиться за тих людей, які померли в стані Божої ласки, які вже є призначені до неба, але через неспокутувані гріхи вони не можуть те небо осягнути. Тобто те місце, яке церква називає третє місце стану душі, тобто є небо, є пекло і є чистилище, як церква називає, або православна церква митарство називає душі після смерті. Це практично одне і те саме, сказано різними термінами. І тому дійсно ми молимося за всіх людей, звичайно, молимося навіть за найбільших грішників. Але чи є надія, що грішник зможе вийти з пекла і перейти хоча б у чистилище, потім в небо? Ні, такої надії нема. Тому що коли людина потрапляє в те місце вічного відлучення, вона навіки, навіки там буде перебувати. І навіть коли ми будемо молитися за неї, той стан не зміниться. Стан змінюється тої душі, за яку ми молимося, яка перебуває в чистилищі. Тобто в момент смерті людина отримує вирок: ти будеш в небі. Але так, образно кажучи, Господь каже, через 100 років будеш в небі. І людина повинна той час покутувати у чистилищі. А що робить наша молитва? Наша молитва допомагає скоротити той час терпіння душі.
І тут ми маємо чітко розуміти, що якщо дійсно ми інколи собі так думаємо, ну померла людина, відправимо похорон християнський, відправимо 9 днів, 40 днів, рік, і людина якось вона там буде вже з Богом. Насправді, якщо людина жила без Бога, той стан не зміниться. Не зміниться ніколи, тому що людина собі вибрала це життя. Якщо вона не померла в стані Божої благодаті, то молитва церкви вже не допоможе їй. Так ми молимося, тому що ми не знаємо, можливо, Господь в останній момент простив тій людині, а та людина в останній момент покаялася. Таке цілком можливе. Але надіятися на те, що хтось покається в останній момент, ну це, знаєте, дуже така хитка надія. То ми маємо дійсно дбати за своє спасіння, дорогі в Христі, браті і сестри, дбати про те, щоб жити з Богом, дбати про те, щоб бути милосердними, тому що саме за немилосердя багач був засуджений. Він не був засуджений за те, що він зробив. Бо ми інколи думаємо, що Господь може засудити людину тільки за те, що вона зробила, нагрішила. Ні. Ми можемо бути засуджені і за те, чого ми не зробили, а могли зробити. І тому якраз багач був засуджений за те, чого він не зробив. Він проходив кожен день попри цього бідного Лазаря і вважав, що це є нормально. От я багач, я живу так, а ти бідняк, ну живи собі так, лежи там при воротах. І він нічого не зробив, щоб тому Лазарю допомогти, щоб відвести його до лікарні, полікувати, щоб його нагодувати, а не тільки слуги викидали ті кришки, які падали багато за столу. Тобто він був засуджений за своє немилосердя. І тому інколи ми думаємо, ну ми так ніби не грішимо, того не робимо, того не робимо, ту заповідь дотримуємося. А Господь запитає, а чи що ти зробив для свого ближнього? А чи ти був до нього милосердний? І тому маємо небезпеку бути засудженими за те, чого ми не зробили. Того маємо так само боятися, дорогі в Христі, браті і сестри. Тому нехай сьогоднішня притча допоможе нам цінувати найперше кожну мить нашого життя. Бо в цій миті, в цій хвилині, в цій годині, в цьому дні ми заслуговуємо собі на вічну радість в небі. Або не заслуговуємо, якщо вибираємо в цю мить, в цей день, в цю годину життя без Бога. Тому маємо цінувати час, який є найбільшим скарбом для нас на цій землі. І в тому часі бути милосердними. Наскільки це можливо в цьому світі, бути милосердними, тому що якщо ми будемо милосердними, Господь буде милосердним до нас в час суду над нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!